О, дорогі слухачі, малі й великі, підходьте ближче до ще однієї чарівної глави пригод Рудика та його веселої компанії. Уявіть, після їхньої тріумфальної мандрівки з пагорба, де вони приборкали дикого духа і відкрили захисний чар, наш пухнастий помаранчевий кіт Рудик з його блискучими зеленими очима та червоною банданом, що майоріє як плащ героя, повернувся до затишного сільського життя. Але спокій був недовгим, друзі мої. Одного сонячного осіннього ранку, коли золоте листя танцювало на вітрі, амулет дружби почав тихо гудіти, розкриваючи приховану карту прямо в дворі Рудика. «Ще одна пригода?» – вигукнув Рудик, його хвіст задвиготів від радості, а хитре мишеня Мікі завзято забігало, а мудрий голуб Голубчик задумливо загудів. Карта обіцяла легендарний фестивальний чар, золотий дзвіночок, що принесе гармонію тваринам і забезпечить багатий урожай. Ідеально для сільського танцю. Вони помчали до пасовиська, де вперта корова Бесі заблокувала шлях, мукаючи. «Доведіть свою цінність змаганням у доїнні». Лапки Рудика тремтіли, але швидкі хитрощі Мікі перетворили це на гру, і серед сміху та бризок молока вони здобули першу підказку. Далі карта вказувала на стайну, де жвавий кінь Грімокопит викликав їх на перегони полем. «На старт!» – заіржав Грімокопит. Але з розвідкою голубчика з неба та спритними стрибками Рудика вони перетнули фініш разом, серця калатали від захвату. Підказка в лапах, вони вирушили до кошар, де пухнаста отара сховала її в вовняному лабіринті. «Сюди ні, туди!» – хіхікали вівці, а Рудик пролазив крізь повороти з котячою грацією, виходячи переможцем з вовною в вусах. Пригода розпалилася в курнику, де квочка Генрієта доручила зібрати яйця, не розбивши жодного. Маленькі лапки Мікі виявилися ідеальними для делікатної роботи, і з гордим куддуканням вона передала останню підказку. Вона вказувала на комору, охоронювану мудрим старим ослом Ія, який розкрив золотий дзвіночок, але ой-ой, їхній новий друг, реформований дух бурі, випадково скинув його поривом вітру. «Ой, моя провина!» – зойкнув дух, запускаючи смішну гонитву по фермі. Корови мукають вказівки, коні галопом блокують шляхи, вівці формують м'які бар'єри, а курки клюють на допомогу. З командною роботою і краплею удачі Рудик спіймав дзвіночок, дзвінячи його, щоби об'єднати всіх у радісному сільському танці під зорями. Як музика лунала, а тварини танцювали лапа в копиту, Рудик зрозумів справжню магію дзвіночка. Він не тільки для урожаю, а для плетіння зв'язків, що тривають. «Наше село сповнене гармонії», – хіхікнув він, а дорослі кивали уроку єдності в хаосі. Тож, дорогі мої, як ніч згасала, карта натякала на нові таємниці. Які скарби чекають далі?